Бажаю усім найміцнішого здоров'я, брати, сестри, глядачі, з усією повагою до вас. Дякую, що мене дивитесь. І мою ополоночку, яка дійсно стала мені справжнім другом, який дав мені надію і щодня дає здоров'я. Нагадаю, я у 22-му році йшов боронити державу за покликом серця добровільно, а наразі опинився інвалідом другої групи, який має серцеві проблеми, і навіть це не пов'язано із захистом батьківщини чомусь. Також біг по усіх кабінетах, які називаються ВЛК, МСЕК, не дали мені ні таблеток, які мені щоденно потрібні, пожиттєво, до речі, серцеві, ні пенсії я не маю, тому що біг по колу і, здається, хтось за це отримує премії. Ну, чомусь прокурори Хмельницької області, навіть не перебуваючи на службі жодного дня, усе це мають, а я нічого не маю. Як знайти на це відповідь, я не знаю. Мені ще поки це невідомо, бо все також, посилаючись на закон, мене спрямовують далі, далі, далі. І за 2 роки я пройшов всі ці кола ада, але ні дійшов ні до чого, вернувся назад. Знову все спочатку. Тому ж я і звертаюся і публічно висловлюю <clears throat> своє занепокоєння. Також мені відомо, що я такий не один, нас таких багато. Об'єднуємось, брати, сестри, побратими, разом сила. За підтримку вашу, за лайки, підписку, братська гривня, яка мене дуже виручає. Поділюсь з вами особисто мною написаним віршом "Життя". <clears throat> Мій твір. Тримайте. Хто сказав, що в нас правди нема, як і миру понад головами? Хто сказав, що в нас шансів нема, що не вистоїмо перед боями? Кожен день забирає життя ще й снаряди, як птахи, літають. Схаменіться, паскуди, Бог вам суддя, все одно не потрапить до раю. Кров з очей тече, не сльоза, втрати біль дужче серце стискає. Щоб ти здох, ПТНХ, на землі святій тобі місця немає. Слава Україні! За нами правда, з нами Бог.